Коротше, кавалерка, я вам скажу тако. Ви давайте всі вчителі всі файно стріпайте, би діти в понеділок йшли до школи.
Угу.
Бо в хаті до обіду ніхто не має права щось робити. Але ми ванну помили. Я вам скажу тако. Сиділа з нею на уроці. На уроці були пси, коти, що там ще було?
Свині.
Свині.
Свині, одним словом, всі були. Я вам чесно скажу, вчителі мають желізні нерви, бо я так репетувала, добре, що мікрофон був виключений.
Угу.
Я так кричала, як не знати що. І ви розумієте, говорять все, що хочуть. Я зрозуміла, наша Моніка, вона англійська, то не її. Чесне слово, вона сидить на англійські ноги, задерла догори, я репетую, а вона ноль на масу, знаєте, то так дивлюся у книжку, а бачу дулю, знаєте, а каже, а на українській мові на, на математиці їй цікаво.
Угу.
На математиці то взагалі вона всіх перебивала, мову вона всіх перебивала, бо вона все знає, вона все буде говорити.
Угу. Математики вона молодець.
А, а англійська ні. Ну і правда, з Г Д З, чи що тут таке, Д Н Р, я Д С забула книжку і зошит дома.
Я Д С.
І каже, я забула дома. І сидить вже собі в розвалочку, каже, і перекажи, діти руку догори тягнули. Вона, ні, не буду переказати. Та ти вивчила. То щось не могла переказати про того песика? Бачите, таке ліниве, як не знаєш. Іди мийся, бо королева їде по тебе.
Вася
На комедії показує, що вона. Кавалерочка, я вам скажу тако. На, в школі на уроках побувала, ванну кімнату, можна сказати, вичистила на глянц. Зверніть увагу на душову кабіну, на оті всі штуки, як все гарно повідмивало.
Угу.
Бачите? Все дуже-дуже гарно повідмивало. Умивальник, кран, унітаз, туалет, на кухні так само. Але, кавалерочка, я вам скажу таке, я мала різні засоби, ну, щоб з душовою кабіною так справився ось цей фа, ось ця фада, ну я, якщо чесно, в шоці. Цей засіб для видалення накипу, фада антинакип. Кавалерочка, ним можна чистити електричні чайники, праски, паровий пилосос, металевий посуд, кавова. Ну і тут є інструкція. Є іржа, гарно справиться. Є нальоти камінь, гарно справиться. Якщо чесно, ви мені порекомендували, а тепер з задоволенням я вам рекомендую ось ці засоби для ванної кімнати. Це є фада для кераміки. Можна використовувати щодня, воно не шкодить, крани будуть блистіти, умивальник буде у вас блистіти, унітаз так само.
Засіб миючий для ванних кімнат Фада кераміка. Ефективне видалення бруду та вапняного нальоту, знищення плісняви на міжкахельних швах, блиск та охайність приладів з нержавіючої сталі. Кавалерочка, але перед тим, як застосовувати, обов'язково читайте інструкцію, все чітко вказано. Якщо щось не знаєте, можете на сторіночці, де ви це замовите, дівчатам написати, і дівчата все вам чітко розкажуть і навіть вишлють вам фотографії. Залишаю вам посилання на цей засіб. До речі, на сторіночці всі фото, відео зроблені вживу, тому що власниця сама використовує і показує нам, щоб ми знали, що і для чого. Кавалерочка, якщо ви замовите собі на тисячу гривень, доставка вам буде безкоштовна новою поштою. Також є мінімальний платіж. Тобто зробили замовлення, внесли мінімальну суму, вам відправили, на новій пошті оглянули, забрали і вже користуєтесь. Так що, кавалерочка, посилання ви маєте, обов'язково собі скористайтеся, бо ви бачите, як все гарно відмиває. Запах ніжний, нічого ядкого немає. Ну, як з душовою справився цей засіб, так і на кухні з раковиною. Ну це просто, що з чимось фотографії я вам прикріплю. І робити немає що. Напшикати, почекати, змити. Треба трошки потерти, де е, потрібно, тряпкою і будьте здорові. Так що, кавалерка, файно сі стріпайте, не забувайте, в хаті в кожної господині має бути ідеальна чистота.
Розумієте, хватає всюди. <clears throat> Їсти наварити, наварила, от капці, все, давай то.
Ще не доварила.
Зараз там допилісосити. Розумієте, як вона миє кросівки? Отам ззаді, знизу.
Ну, а я?
Я так ніколи не мив.
Кавалерка, ну напишіть йому в приват, будь ласка, що ви так само миєте.
<clears throat> Воно мене завжди дивує.
Я, наприклад, так мию, тому що я потім можу нечайно пройтися, і я знаю, що в мене все взуття чисте. У нас так у Трускавці, ну, на Данилишинах точно так само.
Угу. Угу.
Взуття знизу має бути, во, біленьке, ну не біленьке, а чистеньке. А як то ходити? О, бачиш, тут хіба стер і все. Ти думаєш, що я одна то роблю?
Та, думаю, та. Ну, бо я таких не знаю просто.
А. Кавалерка, напишіть, хто з вас теж так робить. Ти що?
Кажу, давай я тут зроблю. Ні, та я тут зроблю.
Так, напевно. А я що буду? Жарки варити, що буду робити?
Та добре. А що?
При роботі. У мене, у мене таке відчуття, що сьогодні субота.
Угу.
А? Сьогодні субота.
Йдемо далі щось робити. Шоста година, далі щось робити.
Іди, іди, іди до пилососу.
Угу. Та, йду до пилісошу, добре.
Ну.